Фейсбук Тараса Шевченка. Якби Тарас Григорович Шевченко жив зараз і вів би свій Фейсбук, то це би виглядало якось так. Пише Тарас Григорович у Фейсбуці. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Коментарі до цього допису. Вишні біля хати не треба саджати. Біля хати треба саджати горіх, бо горіх то дуже від мух добре. Наступний коментар. Слухайте, чому вечерю завжди має готувати мати? А мати що, не напрацювалася за день? Ось у мене в родині завжди готує чоловік і, знаєте, так смачно готує. Комент до цього коменту. Він що в тебе? Гей, що на кухні порається? Кухня – то не для чоловіків. Наступний коментар. Я хочу порекомендувати дуже гарний засіб від хрущів. Сама користуюсь багато років і недорого коштує. Наступний коментар. Ці дівчата вже задрали, кожного вечора йдуть і пісень волають, порядку для них не існує. Наступного разу буду поліцію викликати. Комент до цього коменту. Та заміж їм треба, терміново. Ходять горлопанять, бо чоловіка нормального в них нема. Наступний коментар. Людоньки, порадьте, а що ви готуєте на вечерю для плугатарів, щоб дешево і ситно? Комент до цього коменту. А в тебе що, руки з дупи ростуть, що сама готувати не вмієш? Наступний коментар. А я посадила сакури, нащо мені ті вишні? Ось фото, подивіться. Наступний коментар. Автори, ви все брешете. Коли вишні квітнуть, то хрущів ще нема. Комент до цього коменту. А де він написав, що вишні квітнуть? Просто ж про садок мова. Наступний коментар. Де ви тих хрущів побачили? Холоднеча така якась аномалія, то все глобальна зміна клімату. Такого ще не було. Такого холодного травня. Наступний коментар. А чого це плугатарі ті плуги з собою тягають? Ось я збудував комору для плугів прямо на полі. Дуже зручно. І нічого тягати з собою не треба. Наступний коментар. Вечеряти то зло. Я на інтервальному голодуванні вже два роки як відмовилась від вечері. За цей час схудла на двадцять п'ять кіло і виглядаю як дівчинка. Зараз в мене коханець на десять років молодший, я дуже задоволена.